Ми, викладачі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Ми саме представники фізико-технічного факультету кафедри ракетно-космічних та інноваційних технологій. Спеціальність у нас матеріалознавство. Фізико-технічний факультет – це факультет, який існує дуже давно. Раніше тут були спеціальності, які стосуються тільки ракетної техніки. Зараз все змінилося, тобто у нас багато спеціальностей, які обслуговують як ракетно-космічну техніку, військову техніку, так і інші галузі. Думаю, ви не чули такий термін матеріалознавство, бо у шкільних дисциплінах нічого подібного немає. І для того, щоб вам донести, що саме означає спеціальність матеріалознавства, давайте подивимось декілька слайдів. Ви всі знаєте, що таке сонячні батареї. І з'явились вони відносно нещодавно. А чому раніше не з'явились? А тому, що матеріалознавці не розробили такий матеріал, який би, який би мав такі властивості. Матеріалознавці удосконалили, удосконалили матеріал, з якого виробляють сонячні батареї, а саме, якщо у перших накопичувалось тільки десять відсотків сонячної енергії, то зараз до дев'яноста відсотків зросла оця властивість. Вітроенергетика, тобто все це екологічні джерела. Так от лопасті виробляють з одного матеріалу, тому що на них діє одне навантаження, стовбур з іншого матеріалу. І наші студенти, випускники розробляли, вибирали, обирали матеріал для виготовлення, окремі дипломи були для виготовлення лопастей, окремі для виготовлення стовбура. Ну, військова техніка – це теж розробки матеріалознавців. Чим відрізняються сучасні танки від е, танків, які були раніше? Тим, що матеріалознавці удосконалюють броню танків, тобто вони створюють такі матеріали, які витримують оці удари і е, зберігають життя військовим. Літаки, пасажирські літаки, військові, вони теж вдосконалюються. Да, частково вони вдосконалюються за рахунок технологій, але Основна доля – це розробка нових матеріалів, які б забезпечували, по-перше, меншу вагу, по-друге, довговічність цих літальних апаратів. І статистика така, що дев'яносто відсотків авіакатастроф припадає саме на брак матеріалів і тільки десять відсотків на помилку пілота. Далі сільськогосподарська техніка. Ну, це, бачите, теж використовують матеріали, які розроблені матеріалознавцями. Так ось деталі одні й ті ж, але вони виготовлені з різних матеріалів, тому що там, де умови негативних температур, потрібні одні матеріали, а там, де вологий тропічний клімат, там е, потрібні інші матеріали. Тобто, таким чином, трактор один і той же, але матеріали використовували різні. Далі транспорт, громадський транспорт. Дивіться, у нас студенти в дипломних роботах пропонували матеріал і його термічну обробку для виготовлення як кожуху, так і поручнів, за які ми тримаємось під час руху. Тобто це все теж розробки матеріалознавців. Далі легкові автомобілі. Сучасні, вони коштують дуже дорого. І ця вартість, вона включає в себе саме новітні матеріали, які удосконалюють і які роблять ці автомобілі ще більш надійними. Ну і, звісно, дизайн. Тобто дизайн теж впливає, ну, дизайн впливає на наше сприйняття. Ну, це не стосується аеродинамічних форм, але технології і матеріали забезпечують саме надійність автомобілів. Далі побутова техніка, з якою ви зустрічаєтесь кожен день, яку ви використовуєте. Ну і звісно, що матеріали, наприклад, для виготовлення печі С В Ч і для виготовлення пральної машини, вони різні, тому що різні умови експлуатації. Далі протези. Саме матеріалознавці розробили зубні імпланти з титанових сплавів, які зараз використовують. Далі протези кінцівок. Це є актуальним на сьогоднішній час в Україні, тому що на сьогодення триста тисяч військових і громадських людей потребують заміни концівок, які втратили під час ворожих атак. Далі ракетно-космічна техніка. Ну, да, в нас кафедра ракетно-космічних технологій, тобто є дисципліни, як ракета, з чого вона складається, які є умови експлуатації, тому що, звісно ж, різні деталі виготовляють з різних матеріалів, тому що вони працюють за різних умов експлуатації. Далі ювелірні вироби, тобто на будь-якому підприємстві, яке виробляє ювелірні вироби, працюють матеріалознавці, тому що перед тим, як поставити пробу на виріб, треба, щоб матеріалознавці дослідили, чи відповідає хімічний склад умовам технічним, чи не відповідає. Далі кораблі. Кораблі, підводні човни, вони контактують з морською солоною водою. Це є дуже сильним корозійним чинником, тому потрібно матеріали використовувати саме такі, які б не піддавалися корозії довготривалий час. Далі всі інструменти, які використовують лікарі, інструменти, які у побуті ми застосовуємо або на підприємствах, це теж розробляють матеріалознавці. Наші випускники працюють у частних фірмах, які торгують металом. А що таке торгівля металом? Саме напівфабрикатами торгують, які виготовлені з різних сплавів і мають різні розміри. Зараз набувають дуже великих оборотів наноматеріали і у медичній галузі, і у галузі ракетній, і у інших сферах. Ну, все, що ми подивились, це лише дуже-дуже мала частка, де працюють матеріалознавці, над чим вони працюють, що вони розробили. Тому е, я думаю, що у вас вже склалась уява, чим займаються матеріалознавці. Зараз ми вам розповімо, що саме розробили на нашій кафедрі. Наприклад, вам відомо, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році сталася екологічна катастрофа на Чорнобильській АЕС. Наші фахівці розробили контейнери, які не руйнуються до трьохсот років, і вони будуть заміняти ті контейнери, які використовуються зараз. Також на цих принципах були розроблені радіаційно-захисні костюми для обслуговуючого персоналу. Існує дуже багато видів композиційних матеріалів. Це такий штучний матеріал, який був е, створений матеріалознавцями, і е, він теж замінює зараз все більше і більше традиційні сплави на металевій основі, і е, напрям також є перспективним. Були розроблені у нас на кафедрі матеріали для захисту саме електронної апаратури від радіації, що дозволило подовжити строк служби супутників. Сподіваюсь, ви чули про три де технології, які зараз замінюють традиційні технології. Ось ви бачите на слайді три де принтер, який розробили наші студенти сумісно з викладачами. Де ж можуть працювати спеціалісти наші? Ну, сфера дуже велика, тому що, як ви зрозуміли, будь-яке підприємство, яке щось виробляє, має якісь технології, то, звісно, що там працюють матеріалознавці або у науково-дослідних інститутах, або на кафедрах, тобто там, де розробляють нові матеріали. Все це стосується матеріалознавців, також менеджери з продажу металів та на ювелірній промисловості. Студенти, отримавши диплом бакалавра, хто хоче продовжувати навчання у нас, то навчання в магістратурі безкоштовне, навчання в аспірантурі безкоштовне. У нас навчання онлайн, і всі заняття, вони записуються. Це все, що ми хотіли вам сказати. Якщо у вас є питання, будь ласка, ми відповімо на будь-які ваші запитання.